Ти міг просто сказати «Добрий день, Пух».
Волт Дісней представляє
Он вони!
I walked across an empty land. I knew the pathway like the back of my hand.
Це конкурс на найкращий новий хвіст для віслючка.
Is this the place we used to love? Is this the place that I've been dreaming of?
зовсім нова історія.
A minute, why don't we go?
Вони знову там, де мають бути.
От горе.
В усіх кінотеатрах.
Може, я позичу трошки меду? Ну, хоч ложечку. Ну, краплинку, чесне слово.
Дурненьке ведмежа.
Вінні та його друзі від компанії Walt Disney у дві тисячі одинадцятому році.